Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як з'єднати насос стандартними оборотами 1450 оборотів на хвилину з двигуном бензиновим або дизельним з оборотами 3600 обертів на хвилину. Можна, звісно, з'єднувати за допомогою ремнів, але це якось поговоримо в наступний раз. Сьогодні я розповім про самий оптимальний варіант – це редуктор понижаючий. Так, має отакий от вигляд. Тобто ми з'єднуємо, підкреслюю, два наружних вала, які під шпонку. Вал насоса у нас завжди, майже завжди, стандартний це 24 мм, а ось двигуни можуть бути такі самі розпространені, які зараз є китайські, наприклад, це 25 мм, 25,4 мм 1 дюйм, або 1,1 дюйма, або 28,6 мм. На кожен двигун маємо окремий редуктор. Чому? Тому що частина, яка з насоса, вона то однакова, так? Це кришка, да? Вона 24 мм. А от со сторони двигуна оце місце, да, і посадочне, оце посадочне, воно буде 25, 25,4 або 28,6 мм відповідно. Підкреслюю, що бензиновий або дизельний двигун потрібно брати потужніший, ніж написано на насосі, на 20-30%. Окей? Ще підкреслюю, що редуктори ми маємо італійської фірми Udor. Вони на 25, на 25,4 мм йдуть до 22 кінських сил. Більш потужніший редуктор на 28,6 мм. Він на двигун до 31 кінської сили. Навіщо редуктор? Крім того, що він з'єднує два двигуна. Звісно, він понижає оберти двигуна до обертів насоса, оптимізує їхню роботу. У нас передаточне число 2,176 до 1.
Підкреслюю, що це редуктори виробництва Udor, Італія, які виробляють насоси високого тиску. Тому тут все буде чітко, все буде чітко становитись і буде працювати. Редуктори йдуть, звісно, не зібраними, без масла. Ну, треба потрудитись трохи зібрати. Спочатку на один вал поставити, на інший, залити масло, з'єднати, поставити прокладки, закрутити кучу болтів, резинок і так далі. Але це саме надійне з'єднання і саме компактне. Окей. Редуктори в наявності, будь ласка, звертайтесь.